Одразу йдуть в лікарню, до операційну їх пускають.
Про зуби можу розповісти, і про серце можу розповісти.
Ми вживаємо розведений спирт.
Дом, універ, дом, універ.
Або не втрачу свідомість.
Як вас звуть?
Мене звати Широченко Ірина Віталіївна.
Який ви факультет, курс?
Шостий курс, перший медичний факультет, одинадцята група.
Юлія.
Який ви курс? Факультет?
Уже четвертий.
Перейшли, так?
Так.
Володимир.
Який ви курс, факультет?
Я перейшов на шостий курс, другий медичний факультет.
Я навчаюся вже на четвертому курсі, факультет медичний номер два. Мене звати Катерина.
Звати Юля, я вже вчусь на четвертому курсі на М один факультеті.
Опа!
Скільки часу ви витрачаєте на навчання?
Дуже багато часу. Я вважаю, що якщо людина пішла на медичну спеціальність, то вона повинна бути готовою до цього і мати дуже велике терпіння.
Я не рахував скільки годин, тому що я не лягав спати, поки не вивчу тему з анатомії або не втрачу свідомість, тому я маю п'ять з анатомії.
Уважаємо.
На перших курсах це було дуже багато часу. В мене було тільки дом, універ, дом, універ, і навіть на прогулянки майже не було часу.
Ой, дуже багато, десь, ну, сім-вісім годин, певно, що в день.
І скільки годин, ну, сну було десь в день з цього?
Іноді було, що взагалі не було. Як чергування добове.
Чотири-п'ять максимум.
Коли навчаюся, годин шість. Це багато?
Звісно, багато.
Найбільший стереотип про студентів-медиків?
Всі вважають, що студенти одразу з першого дня навчання одразу йдуть в лікарню, до операційну їх пускають, одразу йдуть в морг. Але насправді перед цим йде вже велика база, теоретична база, яку ми напрацьовуємо декілька років.
Напевно, це те, що вони повинні двадцять чотири на сім проводити за своїми підручниками, але насправді це не так, і дуже багато часу також варто приділяти і практиці, але це вже набагато цікавіше, ніж просто проводити за підручниками. Тому я вважаю, що, напевно, це те, що студенти-медики, вони не можуть відпочивати або якось розважатися, хоча просто вони повинні грамотно розподіляти свій вільний час.
Загрузка.
Е, да. Ні, в мене, на жаль, батьки лікарі, тому в мене таких не було ніяких заблуждень.
Що у студентів-медиків замало вільного часу, його просто немає взагалі.
Що ми вживаємо розведений спирт.
Е, Яке найбільш дивне запитання вам задавали, коли дізнавалися, що ви студент-медик або просто медик?
Чи можна зробити Франкенштейна насправді, <laughs> оживити?
Чи зберігаю я в холодильнику е, органи в формаліні?
Чи мозок рідкий? Мене таке запитали колись. Куди його дівають?
Ну, напевно, навіть це не дивні питання, але скоріше вони вже вважають, що якщо я вступила до медичного вузу, то я вже все знаю. І я і про зуби можу розповісти, і про серце можу розповісти, і про мозок, але я ж тільки навчаюсь і тоді буду працювати по вузькій спеціальності. Дуже багато моїх знайомих цього не розуміють, на жаль.
Дивно, не знаю, завжди питають, ким я хочу бути, а я поки не хочу нікому говорити, ким я хочу бути, тому вони думають, що ми зразу, як подаємо документи, зразу знаємо, куди ми будемо вступати, ким ми будемо потім за спеціалізацію, але вони нічого не знають про це.
Ви користуєтеся паперовими чи електронними версіями підручників?
Вже давно тільки електронними версіями, оскільки паперовими в бібліотеці буває з годинами роботи важко співпасти.
Тільки не волнуйся, стань трошки так полуборота.
Ножку отак от можеш.
Руки можеш витащити.
В твоем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже.
Що таке? А, видно? Ладно.
Факультет медичний номер два.
Дівчатки, а ви не хочете теж знятися?
Маш, ти хочеш?
Ви бачили, що я творила?